Учора, 28 жовтня, на засіданні виконавчого комітету Шосткинської міської ради ухвалили рішення про початок опалювального сезону. Міський голова Микола Нога наголосив, в пріоритеті об'єкти соціальної сфери та житловий фонд. За словами шосткинців, станом на 29 жовтня систему енергозабезпечення досі не стабілізовано. Деякі ще живуть за графіками.
Некрасова, 20, Берегова. Вчора один час. У нас вибиває фазу одну, і ніхто не може зробити вже скільки це длиться, я не знаю. У людей є, а по-нашому там квартир декілька немає. І так у всьому домі. Опалення нема, сиро і холодно.
Опалення нема, а все друге є. Нам повезло. <laughs> У нас все время даже не выключают. Первые 10 дней вообще у нас не было света и воды, а потом все стабилизовалось, и мы попали в какую-то такую зону, что нас вообще не вырубает світло.
У квартирі у вас дуже холодно?
16. Гріємось, включаю кондиционер, то нормально. А вообще, если без кондиционера, 16.
Зважаючи на погодні умови цьогорічної осені та складну ситуацію з електропостачанням, яка досі не налагоджена в місті, шосткинці говорять, мерзнуть у квартирах. Опалення ще немає.
Холодно, да. Третій поверх, це оце будиночок АТБ, і там панелька, оце дев'яте. Дуже холодно, 12 градусів в хаті. У мене квартира всередині, хоч і панелька, але нема плісняви, бо я камін включаю, ну а що робити? Дуже холодно.
Достатньо холодно. 2 години світла, 4 мінус. Тобто, ну і сирість вже у домі. Прохолодно, 16, це я вважаю ще більш-менш. А сьомий етаж, але взагалі не дуже ситуація.
Холодно. Ну, якось ми справляємося з цим. Бутилку гріємо, воду в ножки ложимо.
16 я нічого не вмикаю. А вологосушувач ставлю, щоб по стінам не текло, і все начебто нормально. На ніч грілку у кровать кладу, все, більш нічого. Не вмикаю ні газ, ні опалення електро ніяке. Подивлюсь, як воно буде. А теща в власному будинку живе, то подивлюсь, мабуть, і в неї буду жити.